Коли я вкорінюю живці петуній, зазвичай бутончики я видаляю, але на деяких сортах залишаю для того, щоб перевірити. Наприклад, ось такий сорт Рімаджента. Сорт дуже гарний, але це відома капризуля, яка особливо восени чи навіть в кінці літа може втрачати ось цю свою характерну кайму. Вона буде зі штрихами, така розпливчаста, і це називають вірусом. Ось квіточки в мене на живцях розквітли. Я бачу, що кайма відповідає сорту, чітка, все добре, рослинка здорова, а я спокійна. І ще один сорт Сюрприз Маджента Хало. Також з ним все добре.